Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І от прямо зараз обговорюємо, які ж оцінки отримали міські депутати і загалом Одеська мерія за 21-22 роки своєї роботи. Один з цих років припав на воєнний стан. До нас сьогодні завітав Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації ВГО «Комітет виборців України». Анатолію, вітаю.
Доброго дня, Ольга.
Ви вже провели сьогодні прес-конференцію, були наші журналісти. Я так трішечки анонсую, а потім ми про деталі говоримо. Упродовж другого року повноважень Одеська міська рада спрацювала на 2 бали з 5 можливих. Як це може бути в місті мільйоннику, тим паче під час Великої війни?
Я вам скажу, навіть ситуація навіть гірша, тому що минулого року, коли от почалося повномасштабне вторгнення, минулого року в Одеської, коректніше буде казати, в депутатського корпусу, тому що це оцінка не мерії, не секретаріату, а це середня арифметична оцінка сукупна депутатського корпусу. Ми міряємо кожного депутата і потім от середня виходить. А минулого року це було 3,6. Ну, тобто, незважаючи на початок повномасштабного вторгнення, то в нас минулого року і прозвітувало, навіть незважаючи на початок вторгнення, в нас 32 депутати подали звіти, цього року тільки 20. То було 3,6, стало 2 бали із 5. Ну, і ми, як люди, які навчалися в школі, ми знаємо, що це дуже погано. При тому, що Львівська міська рада спромоглася покращити свою оцінку до 4,3. Тобто, як бачимо, ну, навіть війна не є перепоною, якщо депутати пам'ятають про свої зобов'язання перед виборцями і працюють. І якщо міська рада їм сприяє, а не ставить палиці в колеса. Тому що що відбулося, ну, через що така низька оцінка в Одеської міської, в депутатського корпусу Одеської міської ради? Ну, зрозуміло, що це з одного боку відповідальність і кожного депутата, ну, тому що чим більше депутатів спрацювали погано, тим менше середня оцінка, але є декілька глобальних речей, і перше, ну, це депутатський портал. Ну, тобто Одеська міська рада на початку повномасштабного вторгнення закрила депутатський портал, мотивуючи це начебто питаннями безпеки. Хоча я глибоко переконаний, що в російської агентури всі депутати Одеської міської, досьє на всіх депутатів Одеської міської ради є і без депутатського порталу, Навряд чи для російської агентури важливо, там, коли депутати проводять прийом виборців. Але найсмішніше, що портал вони закрили, але при цьому, що інформація про склад ради, вона є в Вікіпедії. Будь ласка, відкрийте Вікіпедію, там є список депутатів Одеської міської ради.
Так, ну це не дуже зручно насправді, тому що ми звикли користуватися саме міським порталом.
І проблема же ж в тому, що портал – це була не просто інформація про депутатів, а це була комунікаційний майданчик, завдяки якому виборці могли зв'язуватись з депутатами, переписуватись, дізнаватися, коли прийом. Ця інформація була закрита, і це понизило показники по частині позиції по кожному депутату. Хоча, тобто це перше, і це струмило палиці в колеса, це міська рада наша, але і депутати могли публікувати інформацію на Фейсбуці, але ну, далеко не всі цим, на жаль, користувались.
А от, до речі, в який спосіб ви оцінювали ефективність їхньої роботи? Ви от прям по соцмережах ходили? Які ще були інструменти?
В нас всі можливі, в нас понад 20 критеріїв, починаючи від доступності інформації про депутата, завершуючи конфлікт інтересів, декларування тощо, кнопкодавство. І для кожного критерію ми використовуємо той інструмент, який нам може дати на більш об'єктивну інформацію. Тобто, якщо це те, як депутат веде прийом виборців, то ми спочатку дізнаємося графік і оцінюємо, чи доступний графік, чи недоступний, а потім ми йдемо і перевіряємо, він проводить прийом чи не проводить.
Прям наочно йдете по адресно?
Да, абсолютно. Обов'язково, обов'язково.
Угу.
А якщо це комунікація з виборцями, то ми робимо моніторинг соціальних мереж і дивимося, чи депутат веде, комунікує, чи не комунікує, чи, ну, тобто теж абсолютно таким польовим методом перевіряємо. Ну, відвідуваність ми, звісно, запитуємо в міської ради, але якщо ми бачимо якісь крайні показники, от у нас, наприклад, після 24 лютого 9 депутатів згубилися. Вони, 9 депутатів міської ради після 24 лютого не відвідали жодного засідання. Тому, з одного боку, так, ми беремо інформацію в міської ради, але потім ми все одно от по таких крайніх показниках, ну, які є кричущими, ми перевіряємо по відео ще, то точно був чи точно не був. Ну, тобто, то ми не покладаємось просто на офіційну сторонню інформацію.
Угу. А давайте про відмінників спочатку, з хорошого почнемо.
У нас на превеликий жаль, на превеликий жаль, цього року відмінників немає.
Їх немає, я так розумію, тому що 2 бали загалом.
Ну, що я маю на увазі, що в нас немає жодного депутата, який би отримав п'ятірку. Це перший раз за всю історію нашого спостереження. Ми подібну оцінку робимо щорічно з 2016 року.
Але в нас є 13 депутатів, які отримали четвірки, і справедливості заради я мушу сказати, що якби не був зачинений депутатський портал, то, ну, ми би певну кількість відмінників мали. Там деяким депутатам не вистачило там буквально ну, ще одного-двох п'ятірок, щоб в середньому в них була п'ятірка.
Угу. Ну, давайте їх називати.
Я вам можу, да, я вам можу перерахувати.
Одеса має знати героїв в обличчя. Четвірки отримали.
Да, четвірки в нас отримали Олександр Авдєєв, Олексій Асауленко, Ірина Головатюк-Юзефпольська, Наталія Жукова, Олег Звягін, Василь Ієремія, Михайло Карпенчук, Ольга Квасницька, Олена Карабкова, Вадим Мараховський, Петро Обухов, Світлана Асауленко і Дмитро Танцюра. Тобто це ті, хто отримав четвірки.
Угу.
Разом з цим 10 депутатів нас отримало 0 балів. Да. Ну, це, якщо то методологічно бути геть точними, то це від нуля до одиниці, менше одиниці.
Це депутати шарійці і ОПЗЖ?
Це депутати Шарійці і ОПЗЖ, але разом з цим це Віктор Наумчак від партії «Європейська солідарність», оскільки, ну, він, наприклад, теж не відвідав жодної сесії після 24 лютого, не було звітності. Ну, неофіційно ходять чутки, що в нього тяжка хвороба, але, ну, було б добре, якщо б політична сила про це дала б якийсь публічний коментар. Ну, і виникає питання з усією повагою, ну, можливо, тоді варто ввести іншого представника від партії, щоб він міг повноцінно працювати, в тому числі зі своїми виборцями. Зрозуміло, що це вирішувати партії, але, ну, ось така ситуація складається.
Угу. Ну, 0 балів, прям кілька людей, не так багато.
10 людей.
10 людей. Ні, це значне число.
10 людей. 10 з 60. Ми оцінювали, в нас 64 депутата в Раді. Батракова і Узунова ми не оцінювали, оскільки вони в ЗСУ і, ну, фізично не можуть реалізовувати більшу частину своїх повноважень, хоча на окремих сесіях вони все ж таки були, але ми прийняли рішення не оцінювати, оскільки все ж таки нема в них тих самих можливостей. І ще два депутати, Шабанова і Нагаткін, там є своя колізія. Партія вважає, що вона їх виключила, міська рада вважає, що вони не депутати, на сесію їх не запрошують. Вони з цим не згодні, ну, тобто, щоб не включатися в ці процеси, тому ми їх теж виключили, і в нас, відповідно, 60 депутатів оцінювалося.
Добре, а щодо інших, от ми назвали 10 з нулями, з четвірками, скільки, 12, 13, серединка вся.
Так. 13. 13.
До речі, там у тих, у кого четвірки, Лілія Леонідова не побачила минулого року і позаминулого, вона так в авангарді була, як правило.
Ну, цього року менше.
Менше.
Да.
І інші, можливо, справи. А от оця серединка, прогалини найбільші були в яких пунктах?
Звітування і прийом виборців. Оце було, якщо ми не беремо інформацію про автобіографію, депутатський портал, це звітування і прийом виборців. Частина депутатів, от розумієте, в нас ще є яка колізія, така, виник який парадокс, що з одного боку багато депутатів, ну ті, які дійсно знаходяться в Раді за певним якимось хоча б частковим покликанням, а не просто для вирішення особистих і фінансових справ, вони є лідерами. І, відповідно, багато депутатів з початком повномасштабного вторгнення, вони включилися в волонтерську і гуманітарну діяльність. І через це їх депутатська діяльність для них, ну, начебто втратила пріоритетність, і вони не проводили прийом, хтось, ну, більшість не звітувалася цього року, як я вже сказав. І тут виникає парадокс, що з одного боку ми це не схвалюємо, ну, тобто з одного боку ми поважаємо і волонтерську, і гуманітарну діяльність, якщо вона щира, це потрібно, але з іншого боку, все ж таки ключова цінність депутатів – це депутатство, бо займатися волонтерською і гуманітарною діяльністю не потрібно депутатського мандата, але реалізовувати функції депутатів, представляти інтереси виборців, контролювати міську раду, бути просто опорою для своїх виборців, це може тільки депутат.
Ну, дивіться, у цій студії на початку повномасштабного вторгнення, от прямо тут на цьому місці, двоє з депутатів, це Петро Обухов і Лілія Леонідова, розводили руками і казали, і це була, ну, досить справедлива на той момент інформація від них. Ми нічого не можемо зараз поробити, ми не потрібні зараз як депутати. І ви праві, вони долучилися до волонтерки. Але час змінюється, воєнний стан сам по собі змінюється, умови змінюються.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Давайте будемо чесними, мало важливих, значущих або скандальних рішень протягом цього року, який ви моніторили, міська рада ухвалювала рішення. Ну, це рішення були незначущі.
Дивіться, тут питання в тому, що, по-перше, наприклад, от якщо повертатися потрібні, не потрібні, можемо, не можемо. От Петро Обухов – це єдиний депутат, який, попри закриття депутатського портала, оприлюднив себе на Фейсбуці актуальну біографію про себе. Можна? Можна. Він вважає це потрібним, ну, вважає, він це зробив. Так могли зробити інші. Він зробив депутатський звіт.
Про скандальні рішення. В тому і проблема, що через повномасштабне вторгнення в законодавство були внесені зміни, які збільшили повноваження мерів і дозволили в тому числі перерозподіляти бюджетні кошти, принаймні там на початку, без депутатського корпусу. Тому ми бачили до червня 22-го року ми бачили 11 міськвиконкомів, на яких ділили гроші, перерозподіляли точніше, і не бачили жодної сесії міської ради. Сесію міської ради ганебну, гібридну зібрав Труханов тільки наприкінці червня. А до того йому він тому і через це ще більше зростає важливість депутатського корпусу, що депутатський корпус має слідкувати, щоб мери не зловживали такими, ну, збільшеними повноваженнями.
Добре, зараз у них є така можливість?
Є така можливість.
Закон дозволяє їм контролювати повністю.
Абсолютно. Ну, завжди.
Ми бачили останню сесію позачергову.
Так.
Там вони проявили себе, депутати, на вашу?
Ну, на мій погляд, недостатньо. Ну, тут питання до депутатів. Вони мають бути більш активними і, ну, і как би, більш активно і ініціативно відстоювати. І я єдине, що хотів би сказати, що зараз, ну, заради справедливості, я хотів би сказати, що от зараз ми бачимо, що тенденція з прийомом виборців дещо змінюється. Там вже більше депутатів починають вести прийом. Вони про це пишуть, знімають відео навіть в Фейсбуці. Я сподіваюся, що на осінь ситуація зміниться кардинально на краще. Але я хотів би просто наголосити, що ми, по-перше, ми не бачимо об'єктивних підстав от для такого поганого виконання своїх обов'язків. А по-друге, ми закликаємо всіх депутатів, не тільки там найбільш активних, а всіх згадати про свої обов'язки перед виборцями і повертатися до повноцінної роботи.
Як думаєте, депутати дослухаються до результатів вашого дослідження? Взагалі, може, вже хтось там писав в особисті?
Ну,
Анатолію, так не можна, або навпаки.
<laughs> я, знаєте, після прес-конференції пройшло мало ще часу, щоб ви вже встигли написати. Я думаю, що, да, що не всім наша оцінка буде приємна. Мені хотілося б, але для мене не це є ключовим, мені хотілося б, щоб дійсно це мало вплив. І до війни, коли ми оприлюднювали ці оцінки, ми бачили, що є прогрес, що ті депутати, які, як я кажу, не втрачені для суспільства, яким не байдуже абсолютно на думку виборців і засобів масової інформації, вони реагують. І ми бачили прогрес. Побачимо, як буде зараз. Я на це дуже сподіваюся. Якщо ні, ну, значить, нам потрібні інші депутати, бо ми ж нічого від них не вимагаємо надто. Ми просимо, щоб виборці знали, хто ви є, щоб виборці знали, де вас знайти, щоб виборці могли вас знайти, щоб ви працювали в інтересах своїх виборців, яким ви це обіцяли і добровільно брали на себе ці обов'язки.
Угу.
Більше нічого. Для себе нічого не просимо.
Ну, можна було б, але насправді навряд чи це дасть якийсь зиск, бо вони ж кажуть, у нас нема грошей, ми ж депутати, ми не заробляємо.
Ну, в нас, знаєте, в нас колись ні, в нас колись було приміщення від міської ради за гривню на рік, але як тільки ми почали активно робити цю...
У вас відібрали це приміщення.
Ну, нас відібрали НГО, пільгу. Ми тепер на загальних умовах знімаємо, але заради Бога, нікому.
Це, до речі, тенденція цієї мерії, я маю на увазі за часів мера Труханова, оце стається, коли відбирають саме приміщення, надані в оренду за 1 гривню. Знаю не одну таку історію. Анатолію, кнопкодавство – окрема така цікава тема. Як тут ви їх за руку хапали?
Цього року ми це не досліджували. Ну, виходячи з ситуації, виходячи з того, що, ну, ми на цьому не акцентували.
Ага.
Ми цього року акцентували увагу на більш базових речах. Це комунікація з виборцями, прийом, звітування.
Угу.
Але ми сподіваємося, що ситуація нам дозволить в третьому році повернутися. Зазвичай ми моніторимо відео і, по-перше, ми моніторимо відео і відслідковуємо, якщо по відео це можливо. По-друге, якщо в нас є можливість і є наш представник в залі, фотограф, наприклад, то вона теж це робить.
Фіксує.
Да.
А щодо порталу, буквально маленьке зауваження, вже деякі депутати, ну, я не буду казати деякі, я бачила тільки пост пана Асуленка, але я думаю, що за його спиною є пул депутатів, які теж підтримують такий заклик. Давайте розморозимо, так, портал.
Так.
До кого треба стукатися, щоб вирішити це питання?
Ну, це відповідальність, я вважаю, мера особиста. Ну, в будь-якому випадку це особиста відповідальність мера. Я не розумію, я не бачу жодного об'єктивного критерія і підстави, чому цього не робиться. Я вдячний Олексію Осауленка і іншим, там Ольга Квасницька, бо не перший раз вже вони публічно підіймають це питання, і я вдячний, що ми це підтримуємо завжди, я вдячний, що вони це обстоюють. Навіть Олексій в якийсь момент публікував, він подавав запит до міської ради з питанням, а на що і чому. І йому прийшов якийсь геть дурний запит, геть дурна відповідь, вибачте, про те, що це питання безпеки, і з Росії хтось дедосить этот портал, тому вони закрили.
Відповідь.
Ну, нащо нам тоді цілий підрозділ про кібербезпеки, який не може захистити один там депутатський портал? Або це не їх провина, або це політичне рішення. Тут повертаємось до мера, але, на мій погляд, якщо це позиція мера, ну це, м'яко кажучи, неадекватно і абсолютно я не розумію, на що. Ну.
І були думки на що, я їх пропоную до обговорення короткого, що нібито у такий спосіб вуалюються певні ухвалені рішення, щоб вони не були надто публічними, не надто обговорювалися одеситами, Витримує критики така версія?
Абсолютно ні. Ну, це ілюзія. Якщо хтось хоче в це вірити для себе, то будь ласка, але це, ну, просто ілюзія і самообман в наш час, коли, ну, не можна нічого приховати. Більше того, я хочу сказати, що чим більше приховувати будуть зараз, тим більш боляче буде після перемоги. Тому що зараз суспільство, воно, ну, ми всі сконцентровані на тому, щоб перемогти. І по багатьох таких питаннях гострих, по багатьох питаннях зловживань з боку влади, суспільство каже: ну, ладно, зараз трохи не час, але ж ніхто нічого не забуває. І після перемоги про це все, ну, за це все доведеться відповідати. Рано чи пізно, навіть якщо не перед суспільством, перед політичними опонентами буде багато бажаючих це все вийняти і сказати: люди добрі, а як ви мали совість так зловживати і таке робити під час війни?
Угу. Щодо ОПЗЖ і шарійців, на вашу думку, що треба робити загалом з цією проблемою? Це стосується не тільки міськради, а й районної, обласної і всієї країни загалом.
Да, ну, в нас з 64 депутатів, в нас 18 депутатів ОПЗЖ і 6 депутатів Шарія, і це, ну, дійсно абсолютно неприпустимо, що ці люди досі мають мандати. Хоча ми з вами знаємо деяких депутатів, окремих депутатів ОПЗЖ, які є достатньо активними і, в принципі, виправдовують звання депутата, ну, але разом з цим, враховуючи ситуацію, в якій ми знаходимося, то є, ну, на мій погляд, це прикрий або ганебний навіть такий парадокс законодавчий, бо коли приймались рішення про змінювалось законодавство для заборони проросійських партій минулого року, то потрібно було разом з цим змінити закон про статус депутата місцевої ради. І в ньому просто передбачити, що коли забороняється партія, разом з забороною партії депутати, які від цієї партії були обрані, вони втрачають мандат. Все. Бо сьогодні виходить так, що партії вже нема, але мандат в них чинний. І забрати цей мандат, ну, суто теоретично можна за процедурою народної ініціативи, але це довга, достатньо складна процедура, це збір підписів. Хто зараз буде цим займатися? Ніхто не буде цим займатися, ну точно в нас є більш нагальні справи. А відкликати їх, а інакше їх може відкликати тільки сама партія, а партії вже нема.
Угу. Якщо процедура відкликання все ж таки могла бути здійснена, а ці місця за законом мають зайняти хтось чи ні?
Якщо би процедура була от таким чином, як я кажу, ну, в будь-якому випадку ця квота іншій партії передана не може бути. Або тоді це потрібно вносити ще більш глибокі. Ну, суто теоретично можна було піти все ще далі і не просто передбачити імперативне припинення мандата через заборону партію, а передбачити, що квота цих партій пропорційно перерозподіляється іншим учасникам. Ну, але на це вже геть ні в кого не вистачило натхнення. Ну, суто теоретично, технічно, юридично це можна було б зробити, але це потребує внесення. І тут або два внесення більш глибоких змін в законодавство. Сьогодні, якби вони втратили мандат, то за діючим законодавством ці місця залишились би просто пустими, і в нас, відповідно, би кількість депутатів міської ради, ну, автоматично зменшилась. Це могло для Одеської міської ради, для обласної ради це не створило би жодних проблем, але для деяких рад інших, це особливо там більш на схід, це могло би коштувати їм, в принципі, правоздатності, тому що якщо в раді менше там певної кількості депутатів, то вона, в принципі, втрачає правочинність і потрібно створювати військову адміністрацію. Така ж сама юридична, така б ж сама була проблема, якби під дію цього закону підпадали би мери. Наприклад, нас мер в Білгород-Дністровському від ОПЗЖ Віталій Граждан. Якби закон передбачав, що він втрачає мандат, то тоді треба було би ну, а зараз неможливо.
Перевибори оголошувати. Але вони неможливі за воєнного стану.
Да, і тоді або наступний мав би бути підтягуватися, або мала б створюватись військова адміністрація. Але це теж потребує внесення зміни в закон і додаткової юридичного.
Чи правильно я розумію, що влада зараз вирішила просто залишити от у такому сталому вигляді всю цю історію, а потім якось розберемося ближче до виборів?
Так, я вам скажу, да, і разом з цим я зараз скажу, може, не дуже популярну річ, да, але з точки зору, ми знаходимося в ситуації абсолютно нестандартній, в якій не може бути жодного ідеального рішення, а можуть бути певні оптимальні. І насправді, конкретно в тій ситуації, в якій ми знаходимося, депутати від заборонених партій, вони не несуть якоїсь неймовірної загрози. Ну, це неприйнятно морально, це неприйнятно, я згоден, але з практичної точки зору в нас, наприклад, в міській раді 64 депутати, з них депутати від заборонених партій не становлять більшість. Більше того, депутати від незаборонених партій, їх 40, їх достатньо, щоб проводити сесії без ОПЗЖ, без Шарія. Шарій, до речі, так
Взагалі ж вони не
ходять, не з'являються.
І ОПЗЖ теж деякі депутати не з'являються.
Деякі не з'являються, але більше тому я би сказав так, що сьогодні більшою проблемою з точки зору діяльності органів влади є насправді корупція.
Коли, наприклад, у нас купа релокованих органів влади, тобто от Луганська область, Донецька область, ті органи місцевого самоврядування, Запорізька, які до 24 лютого знаходились на контрольованій території, зараз в окупації, ці органи влади виїхали, ви здивуєтесь, але ж їх бюджети наповнюються. Ну, податки йдуть, і вони ці гроші витрачають. І там просто кричущі історії, коли, ну, і ці історії набагато страшніші за... І це ж роблять не депутати від заборонених партій, а начебто, ну, від незаборонених. Я зараз нікого не виправдовую, я просто кажу про те, що, ну, це не найбільше зараз. Ну, ми там до перемоги це не несе якоїсь неймовірної загрози, хоча морально абсолютно неприйнятно.
Угу. Анатолію, наостанок, за вашими спостереженнями, все ж таки сьогодні склад міської ради готується до виборів? Чи зарано поки?
За моїми спостереженнями, знаєте, я скажу таким чином. Десь восени дуже активізувались партії, штаби партії, і це більше було питання про президентські і парламентські вибори. Зараз, але зараз, да, зараз прокинулися і депутати міської ради. Я би не сказав, що це вже якась така прям усвідомлена, цілеспрямована підготовка. Це скоріш щодо того, що ну, все ж таки, що всі переконалися, що з країною нічого не трапиться, і згадали про політичні амбіції, і ті, хто їх має, то, ну, просто працює на перспективу. Не стільки вже готується до виборів, скільки от працює на перспективу, в разі чого. Ну, але в будь-якому випадку вибори будуть.
А ви знаєте, судячи з оцінки, яку вони отримали, вони не дуже гарно працюють.
Абсолютно, я би сказав, дуже погано. Ну, багато хто дуже погано працює. Ми обов'язково перед виборами зробимо окрему інформаційну кампанію, щоб максимально донести до кожного одесита, як працювали його обранці. І я ще раз підкреслюю, як показує практика Львівської міської ради, львівських депутатів, я вам скажу більше, в Херсонської ради більше середній бал, ніж в Одеської. В Херсонської 2,1, в Одеської 2.
Їх біда згуртувала просто.
Ну, але вибачте, більше робить тільки той, хто хоче, ніж той, хто може.
Так, погоджуюся, але час ще є у депутатів, можна оговтатися, взятися за голову і стати нарешті корисними для свого виборця, і може тоді претендувати на наступну каденцію.
Однозначно, да. І треба. Да. Тільки так, тільки так.
Дякую вам, що ви сьогодні завітали, презентували результати дослідження.
І я вам.
Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України», був гостем цієї студії. Двійку отримали депутати міської ради за 21-22 роки роботи. Будемо слідкувати і будемо покладатися на дані комітету виборців і очікувати виборів, бо вони все одно будуть, як заявив наш гість. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.